Вітаю всіх! Пропоную подивитися поради від ангелів на новий тиждень із двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, які вам нададуть поради ангели наші. І це буде перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Енергетична терапія. Ну, вам наразі, можливо, буде з деяких питань на цьому тижні не вистачати енергії. Тому попробуйте заряджатися тою енергією самі. Ну, наприклад, як вам поставити аркан, щоб таку вам трішки видніше було. Наприклад, якщо ви чуєте, відчуваєте, що ви втрачаєте свою силу, у вас просто не вистачає, у вас є декілька шляхів себе трішки реабілітувати. Набратися енергії від матінки землі. Для тих, хто любить займатися посадкою, там, можливо, квітами, можливо, ви вирощуєте свій сад або ще що. Хтось займається кімнатними рослинами. Також приділіть їм увагу, коли ви будете спілкуватися із матінкою природою, ви себе будете заряджувати. Є ще такий варіант, що ви можете звертатися до свого янгола-охоронця і просити в нього підтримки і допомоги. Також ви будете насичуватися певною енергією. І третій варіант, якщо у вас загалом ніби все добре, але ви відчуваєте, що нема бажання діяти, що у вас немає сили на ті дії, можете в кого є поставити червону свічечку, запалити і трішки подивитися. Або хто займається малюванням, творчістю, можете щось червоним для себе намалювати. Або дивитися на сонечко більше. Заряджуйте себе і все у вас буде добре. Просто у вас такий час, коли вам трішки є спад тої енергії. А я бажаю, хай ваші ангели завжди вас оберігають. Другий варіант. Віддавайте і отримуйте. По другому варіанту, не забувайте, що завжди потрібно дотримуватися балансу брати і давати. Ви маєте давати рівно скільки, стільки ви отримуєте навзаєм, і брати стільки, скільки ви можете віддати. Тож, навчіться на цьому тижні балансувати і не порушуйте закони Всесвіту, тому що коли ми йдемо за певними законами, то ми себе відчуваємо і потрібними, і відчуваємо те, що нам приємно знаходитися у суспільстві або у стосунках, або у спілкуванні з іншими людьми. Тому Наполягайте на тому, що якщо вас хтось навіть не розуміє, то наполягайте на тому, що, наприклад, ви можете когось пригостити кавою, але і вас навзаєм хай пригостять якимось тістечком. Ну, тобто, от навіть на таких дрібних питаннях акцентуйте свою увагу, а про решта, про щось більше, то тим паче. Тож, я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант. Стабільний прогрес. Для вас порада буде такою. Ви вже пройшли певний шлях і здобули певний стабільний свій прогрес. Можливо, наразі ви його просто не відчуваєте, не бачите, тому що зміни приходять в ваше життя повільно. Вам не варто нічого прискорювати, знаєте, краще повільно, але робити все так, як потрібно, ніж поспішаючи зробити якісь помилки. І якщо вам буде потрібна допомога або підтримка, щоб ви упевнилися в тому, що ви рухаєтеся в тому напрямку, який вам потрібен, можете звертатися до янголів своїх і просити, хай вони вам через ваш сон покажуть підказки. Це буде для вас така корисна інформація. Ви потрібний сон для себе зможете виділити, коли ви вранці просинаєтеся з відчуттям, що ви щось корисне для себе там побачили в тому сні або отримали саме пораду. Тож, наразі вам потрібно на цьому тижні саме так і поводитися, рухатися поступово, повільно, але впевнено до свого успіху. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І бажаю всім, щоб ваші янголи завжди вас оберігали на всіх ваших дорогах і шляхах.